Я хочу поділитися з вами цікавим природним засобом, який привертає увагу завдяки своїй здатності стимулювати ріст волосся. Я знаю, про що ви думаєте. На ринку є безліч продуктів і процедур, які обіцяють дивовижні результати у боротьбі з випадінням волосся, але більшість з них не виправдовують очікувань. Однак цей конкретний підхід має цікаве наукове підґрунтя, і я розповім вам, як саме він працює і як ви можете спробувати його самостійно. Перш ніж ми почнемо, дозвольте мені звернути вашу увагу на важливу річ. Випадіння волосся може мати багато різних причин – від генетики та гормональних змін до дефіциту поживних речовин, стресу, аутоімунних захворювань і навіть інфекцій шкіри голови. Хоча цей природний засіб може бути корисним для різних типів випадіння волосся, завжди розумно проконсультуватися з лікарем, щоб зрозуміти основну причину вашої конкретної ситуації. Тим не менш, те, про що я збираюся вам розповісти, є безпечним, природним підходом, який багато людей вважають корисним. Головна зірка цього засобу може вас здивувати – це звичайна цибуля. Так, ви не помилилися. Той самий овоч, який змушує вас плакати, коли ви його ріжете, може допомогти відновити ваше волосся. І перш ніж ви почнете хвилюватися, що будете ходити з запахом салату, запевняю вас, що при правильному застосуванні цей засіб не залишить у вашому волоссі стійкого запаху цибулі. Після цього ви ретельно вимиєте волосся, тому не варто турбуватися про неприємний запах. То що робить цибулю такою особливою для здоров'я волосся? Секрет полягає в унікальному поєднанні поживних речовин і сполук. Цибуля надзвичайно багата на сполуки сірки, які відіграють важливу роль у здоров'ї волосся. Кератин – основний білок, з якого складається ваше волосся, містить значну кількість сірки. Ця сірка необхідна для створення міцних зв'язків, які надають волоссю силу і структуру. Коли ви забезпечуєте шкіру голови хорошим джерелом сірки, ви фактично даєте їй будівельний матеріал, необхідний для створення здорового, міцного волосся. Але це лише початок. Цибуля, особливо червона, містить високий рівень потужного сполуки під назвою кверцетин. Цей флавоноїд робить все дійсно цікавим. Кверцетин був ретельно досліджений на предмет його різних корисних властивостей для здоров'я, і коли мова йде про волосся, він має кілька переваг. По-перше, він має потужні протизапальні властивості. Це особливо важливо, оскільки запалення на рівні шкіри голови може перешкоджати здоровому росту волосся і навіть сприяти його випаданню.
Для тих, хто страждає на аутоімунне випадання волосся, таке як алопеція ареата, при якій волосся випадає ділянками, кверцетин може бути особливо корисним. Дослідження показують, що кверцетин може допомогти модулювати імунну відповідь, потенційно зменшуючи аутоімунну атаку на волосяні фолікули, що є характерною ознакою цього захворювання. Хоча для повного розуміння цього механізму необхідні додаткові дослідження, попередні результати є обнадійливими. Кверцетин також, здається, підтримує цикл росту волосся іншими способами. Деякі дослідження вказують, що він може сприяти стимуляції вироблення факторів росту в самому волосяному фолікулі. Ці фактори росту подібні до сигналів, які спонукають волосяний фолікул довше залишатися в активній фазі росту, що з часом може призвести до більш густого та об'ємного волосся. Крім того, цибуля має природні антимікробні властивості. Це означає, що вона може допомогти боротися з різними мікроорганізмами, які можуть впливати на здоров'я шкіри голови. Якщо ви страждаєте від лупи, себорейного дерматиту або надмірного росту дріжджів або грибків на шкірі голови, антимікробна дія цибулевого соку може принести деяке полегшення. Здорове середовище шкіри голови має вирішальне значення для оптимального росту волосся, тому вирішення цих проблем може бути важливим кроком на шляху до відновлення волосся. Тепер дозвольте мені розповісти вам про основний метод приготування та використання цього цибулевого соку. Спочатку вам знадобиться органічна червона цибуля. Я вказую саме червону цибулю, оскільки дослідження показують, що вона містить найвищий рівень кверцетину порівняно з іншими сортами цибулі. Органічна цибуля є кращим вибором, щоб мінімізувати вплив пестицидів, які можуть подразнювати шкіру голови. Візьміть цибулю і наріжте її на дрібні шматочки. Не переймайтеся, якщо шматочки не будуть ідеально рівними. Ви все одно будете їх подрібнювати. Помістіть нарізану цибулю в блендер і подрібніть до отримання однорідного пюре. Наступним кроком є проціджування цієї суміші. Для цього я рекомендую використовувати марлю, оскільки вона дозволяє витягти максимальну кількість соку, відфільтрувавши тверді частинки. Просто покладіть марлю над мискою або контейнером, вилийте на неї подрібнену цибулю, а потім зберіть краї і відіжміть, щоб витягти весь сік. У результаті ви отримаєте рідину, яку можна перелити в невеликий контейнер. Для нанесення чудово підійде пляшка з дозатором, але також підійде невелика скляна банка або будь-який чистий контейнер. Деякі люди вважають, що найкраще готувати свіжу порцію щоразу, а інші готують більшу кількість і зберігають її в холодильнику до тижня. Якщо ви вирішили зберігати її, обов'язково використовуйте чистий герметичний контейнер. Ось як застосовувати засіб. Почніть з того, що зайдіть у душ і ретельно змочіть волосся теплою водою.
Це допоможе відкрити кутикули волосся і підготує шкіру голови до застосування засобу. Вийдіть з-під струменя води і нанесіть цибулевий сік безпосередньо на шкіру голови. Зосередьтеся на ділянках, де ви страждаєте від випадіння або потоншання волосся, але не нехтуйте рештою шкіри голови. Тепер настає важлива частина – масаж. Приділіть принаймні дві-три хвилини масажуванню цибулевого соку в шкіру голови, використовуючи м'які кругові рухи кінчиками пальців. Цей масаж має кілька цілей. Він допомагає соку глибоко проникнути в шкіру голови, стимулює кровообіг у волосяних фолікулах і може бути досить розслаблюючим. Хороший кровообіг є необхідним для доставки поживних речовин до волосяних фолікулів, тому не пропускайте цей крок. Після масажу вийдіть з душу і обережно висушіть тіло рушником, залишивши цибульний сік на волосі. Тут потрібна терплячість. Щоб процедура була ефективною, потрібно залишити сік на волоссі принаймні на тридцять хвилин, хоча я особисто рекомендую подовжити цей час до години, якщо це можливо. Можна надіти шапочку для душу, щоб запобігти крапанню і захистити меблі та одяг. Під час цього очікування корисні речовини, що містяться в цибулевому соці, встигають проникнути в шкіру голови і проявити свою дію. Деякі люди люблять обмотувати голову теплим рушником поверх шапочки для душу, оскільки тепло сприяє кращому всмоктуванню. Якщо ви вирішили це зробити, переконайтеся, що рушник не надто гарячий, щоб уникнути подразнення шкіри голови. Коли час закінчиться, поверніться в душ і ретельно промийте волосся теплою водою. Потім, і це дуже важливо для усунення запаху цибулі, двічі вимийте волосся шампунем. Використовуйте звичайний шампунь і щоразу добре спінюйте його, приділяючи особливу увагу шкірі голови. Подвійне миття шампунем гарантує, що всі сліди запаху цибулі будуть усунені, а волосся стане чистим і свіжим.
Для досягнення оптимальних результатів повторюйте цю процедуру двічі на тиждень. Головне тут – це послідовність. Ріст волосся – це повільний процес, і вам потрібно дати процедурі час, щоб вона подіяла. Більшість людей, які бачать результати, повідомляють, що помічають новий ріст або зменшення випадіння волосся після трьох-чотирьох тижнів послідовного використання. Однак я рекомендую продовжувати процедуру принаймні шість тижнів, щоб правильно оцінити, чи діє вона на вас. Деяким людям може знадобитися використовувати її ще довше, залежно від тяжкості та причини випадіння волосся.
Тепер дозвольте мені поділитися деякими способами вдосконалення цього базового рецепта і потенційного поліпшення ваших результатів. Перша модифікація полягає в додаванні ефірних олій, зокрема олії розмарину. Це не просто випадкове додавання, за ним стоїть серйозна наука. У дві тисячі п'ятнадцятому році було опубліковано результати рандомізованого контрольованого дослідження, в якому олію розмарину порівнювали з міноксидилом, одним з найпопулярніших ліків від випадіння волосся. Результати були вражаючими. Олія розмарину виявилася такою ж ефективною, як і препарат у стимулюванні росту волосся. Олія розмарину містить кілька корисних сполук, зокрема розмаринову кислоту та карнозову кислоту, які мають протизапальні та антиоксидантні властивості. Ці сполуки допомагають захистити волосяні фолікули від пошкодження та можуть стимулювати посилення кровотоку до шкіри голови. Покращення кровообігу означає краще надходження поживних речовин до волосяних фолікулів, що сприяє здоровому росту.
Щоб додати олію розмарину до вашого лікування цибулевим соком, просто додайте п'ять крапель чистої ефірної олії розмарину до свіжо приготованого цибулевого соку. Перед застосуванням добре перемішайте. Переконайтеся, що ви використовуєте високоякісну чисту ефірну олію, а не ароматичну олію, оскільки остання не надасть таких самих переваг. Деякі люди вважають, що розмарин також допомагає маскувати залишковий запах цибулі, хоча це не повинно бути проблемою, якщо ви після цього добре вимиєте голову.
Говорячи про наукові докази, дозвольте поділитися деякими дослідженнями, які підтверджують ефективність цибулевого соку для росту волосся. У дослідженні, опублікованому в Journal of Dermatology, учасників з алопецією ареата розділили на дві групи. Одна група наносила цибулевий сік на шкіру голови двічі на день, а контрольна група використовувала тільки водопровідну воду. Через шість тижнів результати були вражаючими: майже вісімдесят сім відсотків учасників групи, яка застосовувала цибулевий сік, продемонстрували значне відростання волосся порівняно з лише тринадцятьма відсотками в групі, яка використовувала тільки воду. Хоча це дослідження було зосереджене конкретно на алопеції ареата, багато людей з іншими типами випадіння волосся повідомили про позитивні результати лікування цибулевим соком. Дослідження на тваринах також показали багатообіцяючі результати. Миші, яких лікували екстрактом кверцетину, продемонстрували повне відновлення волосся в оброблених ділянках, тоді як необроблені ділянки не показали жодного поліпшення.
А тепер найцікавіше. Я поділюся з вами передовою технікою, яка може значно покращити ваші результати – ферментований цибулевий сік. Ферментація – це стародавній процес, який може підвищити біодоступність і ефективність поживних речовин. Ферментуючи цибулевий сік, ви створюєте середовище, в якому корисні бактерії можуть розмножуватися і перетворювати сполуки в цибулі на ще більш біоактивні форми. Щоб приготувати ферментований цибульний сік, почніть з того ж процесу, очистіть і наріжте одну органічну червону цибулину, подрібніть її і відцідіть сік. Але замість того, щоб використовувати його відразу, перелийте сік у чисту скляну банку і додайте двісті сорок мілілітрів фільтрованої води. Далі додайте одну чайну ложку натуральної морської солі і пів чайної ложки сирого меду. Сіль створює середовище, яке сприяє розвитку корисних бактерій і пригнічує шкідливі, а мед забезпечує поживу для процесу ферментації. Ретельно все перемішайте, а потім накрийте банку марлею або кавовим фільтром, закріпивши його гумкою. Це дозволить суміші дихати, захищаючи її від пилу та комах. Поставте банку на кухонну стільницю при кімнатній температурі і дайте їй бродити протягом сімдесяти двох годин. Ви зрозумієте, що бродіння відбувається, коли побачите утворення дрібних бульбашок, це бульбашки вуглекислого газу, що утворюються в процесі бродіння. Під час ферментації відбуваються кілька корисних змін. Кверцетин та інші сполуки стають більш біодоступними, що означає, що ваш організм може легше їх засвоювати та використовувати. Корисні бактерії виробляють додаткові вітаміни та сполуки, які можуть підтримувати здоров'я шкіри голови. P H суміші також стає більш кислим, досягаючи близько п'яти, що є ідеальним для здоров'я шкіри голови. Наша шкіра голови має природний слабокислий P H, і його підтримка допомагає захистити її від шкідливих мікроорганізмів, одночасно сприяючи росту корисних. Через сімдесят дві години процідіть ферментований сік через марлю і перелийте його в ємність для застосування. Використовуйте його так само, як звичайний цибулевий сік, але ви можете помітити, що він по-іншому впливає на шкіру голови. Деякі люди повідомляють про легке поколювання, що є нормальним і вказує на кислий ер ен. Ферментована версія може бути особливо корисною, якщо ви страждаєте від таких проблем зі шкірою голови, як лупа або себорейний дерматит. Хоча ми зосереджуємося на місцевому лікуванні, важливо пам'ятати, що здоровий ріст волосся також залежить від того, що відбувається всередині вашого організму. Харчування відіграє вирішальну роль у здоров'ї волосся, а певні дефіцити можуть сприяти його випаданню. Дозвольте мені виділити кілька ключових поживних речовин, яких ви повинні отримувати в достатній кількості.
Вітамін Д особливо важливий для здоров'я волосся. Цей вітамін відіграє багато ролей у циклі росту волосся, а його дефіцит пов'язують з різними типами випадіння волосся. Хоча рекомендована добова доза є відносно низькою, багато експертів вважають, що вищі дози можуть бути корисними для тих, хто страждає від випадіння волосся. Розгляньте можливість прийому добавок вітаміну Д три, особливо якщо ви не часто буваєте на сонці. Завжди консультуйтеся зі своїм лікарем щодо дозування, яке відповідає вашим індивідуальним потребам. Залізо є ще одним важливим поживним речовиною, особливо для жінок. Дефіцит заліза є однією з найпоширеніших причин випадіння волосся, пов'язаних з харчуванням. Якщо ви підозрюєте, що у вас може бути низький рівень заліза, перевірте його перед прийомом добавок, оскільки надмірна кількість заліза може бути шкідливою. Хорошими джерелами заліза в раціоні є червоне м'ясо, шпинат, сочевиця та збагачені зернові продукти. Вітаміни групи В, особливо біотин, необхідні для здоров'я волосся. Хоча справжній дефіцит біотину зустрічається рідко, забезпечення його достатнього споживання може сприяти здоровому росту волосся. Вітаміни групи В містяться в цільнозернових продуктах, яйцях, горіхах і зелених листових овочах. Цинк – ще один мінерал, який відіграє важливу роль у рості та відновленні тканин волосся. Добре джерела цинку – устриці, яловичина, насіння гарбуза та сочевиця. Білок є будівельним матеріалом для волосся, тому дуже важливо забезпечити його достатнє споживання. Це не означає, що потрібно їсти величезні кількості, але переконайтеся, що ви регулярно включаєте в свій раціон якісні джерела білка. Це можуть бути тваринні білки, такі як курка, риба та яйця, або рослинні варіанти, такі як бобові, кіноа та горіхи. Омега три жирні кислоти допомагають підтримувати здоров'я шкіри голови та можуть сприяти росту волосся. Жирна риба, така як лосось, скумбрія та сардини, є чудовим джерелом омега три, як і волоські горіхи, насіння чіа та лляне насіння. Ці здорові жири допомагають зменшити запалення в організмі, включаючи шкіру голови. Окрім харчування, значну роль у здоров'ї волосся відіграють фактори способу життя. Хронічний стрес є основною причиною випадіння волосся, тому дуже важливо знайти ефективні способи боротьби зі стресом. Це може бути регулярне заняття спортом, медитація, йога або просто достатня кількість сну щоночі. Недостатній сон може порушити гормональний баланс і посилити стрес, що може негативно вплинути на ріст волосся. Будьте обережні під час догляду за волоссям. Уникайте надмірного використання теплових інструментів для укладання, агресивних хімічних процедур та тугих зачісок, які тягнуть волосся.
Коли волосся мокре, воно найбільш вразливе, тому будьте особливо обережні під час розчісування мокрого волосся. Розгляньте можливість використання гребінця з широкими зубцями і починайте розчісувати волосся від кінчиків, рухаючись вгору, щоб мінімізувати ламкість. Також варто перевірити всі ліки, які ви приймаєте, оскільки деякі з них можуть сприяти випаданню волосся як побічний ефект. Якщо ви підозрюєте, що ліки можуть впливати на ваше волосся, не припиняйте їх прийом без консультації з лікарем. Він може запропонувати альтернативи або стратегії для мінімізації побічних ефектів, пов'язаних з волоссям. Тепер я хочу встановити реалістичні очікування. Хоча багато людей бачать позитивні результати від лікування цибулевим соком, це не чудодійний засіб, який діє за одну ніч або для всіх. Ріст волосся – це повільний процес. За ідеальних умов волосся зазвичай росте лише приблизно на півдюйма на місяць. Будь-яке лікування, природне чи інше, потребує часу, щоб показати результати. Ефективність також може варіюватися залежно від причини випадіння волосся. Якщо випадіння волосся пов'язане з дефіцитом поживних речовин, усунення цього дефіциту разом із лікуванням цибулевим соком може дати кращі результати. Якщо це генетичне облисіння, ви можете помітити деяке поліпшення густоти волосся і зменшення випадіння, але повне відновлення малоймовірне. При аутоімунних захворюваннях, таких як гніздове облисіння, результати можуть бути досить мінливими і можуть вимагати тривалого лікування. У деяких людей цибульний сік може викликати подразнення шкіри голови, особливо якщо вони мають чутливу шкіру. Якщо ви помітили почервоніння, свербіж або печіння, які не проходять після миття, припиніть використання. Ви можете спробувати розбавити сік водою або зменшити частоту застосування. Перед першим повним застосуванням завжди проводьте тест на алергічну реакцію. Нанесіть невелику кількість засобу на окрему ділянку шкіри голови і почекайте двадцять чотири години, щоб перевірити, чи немає побічних реакцій. Також хочу зазначити, що хоча це лікування є природним і загалом безпечним, воно не замінює медичну допомогу. Якщо ви страждаєте від раптового або сильного випадіння волосся, нерівномірного випадіння волосся або випадіння волосся, що супроводжується іншими симптомами, такими як втома або зміни шкіри, зверніться до лікаря. Це можуть бути ознаки основних захворювань, які потребують належного діагностування та лікування. Вагітним або жінкам, які годують груддю, хоча місцеве застосування цибулевого соку, ймовірно, є безпечним, завжди краще проконсультуватися з лікарем перед початком будь-якого нового лікування. Те саме стосується осіб із хронічними захворюваннями або тих, хто приймає ліки. Натуральне не завжди означає нешкідливе і краще бути обережним.
Підсумовуючи, лікування цибулевим соком, особливо в поєднанні з олією розмарину або ферментацією, є природним і доступним способом підтримки росту волосся. Наукові дані, що лежать в основі цього методу, є переконливими, а дослідження показують значну користь для різних типів випадіння волосся. Ключові інгредієнти – сполуки сірки та кверцетин – діють разом, живлячи шкіру голови, зменшуючи запалення, борючись зі шкідливими мікроорганізмами та підтримуючи цикл росту волосся. Пам'ятайте, що важлива регулярність. Використовуйте цей засіб двічі на тиждень протягом щонайменше шести тижнів, перш ніж оцінювати результати. Зробіть фотографії до початку лікування, щоб об'єктивно оцінити будь-які поліпшення. Будьте терплячі до процесу і лагідні до себе. Випадіння волосся може бути емоційно складним, але є багато варіантів, які можуть допомогти. Для досягнення найкращих результатів поєднуйте це місцеве лікування зі здоровим харчуванням, багатим на поживні речовини, що підтримують волосся, ефективним управлінням стресом і дбайливим доглядом за волоссям. І найголовніше, якщо ви маєте будь-які занепокоєння щодо випадіння волосся, або якщо ця процедура не дає бажаних результатів після справедливого випробування, не вагайтеся звернутися за професійною медичною допомогою. Можливо, є інші приховані фактори, які потрібно вирішити. Ваш шлях до здорового волосся є унікальним, і те, що працює для однієї людини, може не працювати так само для іншої. Але завдяки терпінню, послідовності та цілісному підходу до здоров'я волосся багато людей виявляють, що можуть природним чином поліпшити ріст волосся та загальний стан шкіри голови. Незалежно від того, чи маєте ви проблеми з потоншанням волосся, нерівномірним випаданням, або просто хочете поліпшити загальний стан та вигляд волосся, це лікування цибулевим соком безсумнівно варто спробувати. Зрештою, маючи такі прості та доступні інгредієнти, як цибуля та деякі основні кухонні приналежності, ви мало що втрачаєте, а потенційно можете багато виграти.